Але ти, якщо ти так ведеш себе, будеш працювати на Росію. Звичайно, що можна сидіти, аналізувати, як ця диванна сотня. А що це Порошенко починав з безпілотників, танків, бронетранспортерів, а зараз перейшов на буржуйки і взагалі на будівельні матеріали. Можете подивитися. Я хочу сказати, що так можуть стверджувати лише ті, хто ніколи взимку не мерз в окопі, а сидів взимку на власному теплому дивані і всім роздавав доручення, як треба воювати. От на сьогоднішній день я хочу сказати, що демонструвати це треба з точністю до навпаки. Можна сидіти, склавши, і умнічать перед камерою телебачення, що не так зробив Верховний командувач, що не так зробив Залужний, що не так зробив Сирський, що не так зробив Миргородський, що не так, і виступати дуже крутим експертом. Але ти, якщо ти так ведеш себе, будеш працювати на Росію. Можна робити те, що ти можеш зробити. Жили рвати, зробити те, що залежить від тебе. От на сьогоднішній день моя команда сконцентрувала майже 1,5 мільярда моїх грошей і 300 мільйонів гривень ваших грошей і привезла Збройним силам і в першу чергу десанту все необхідне. От якщо ви подивитесь на обличчя цих командирів, я думаю, що у вас не буде сумнівів.